Січовики Карпатської України. До них належав також і Олег Ольжич. Це член Організації українських націоналістів, людина, яку поважають в обидвох крилах ОУН. В той час учасник, відповідно, цих подій, сказав йому такі слова в свій час. «За ясні зорі і за тихі води твоїх степів, спустошених вогнем, світи запалим, стопчемо народи. Україну чуєш? Ми йдемо». Я хотів би згадати ще слова командира січових стрільців Карпатської України, який на розмові з командиром нацистської Німеччини у той час, ведучи розмову, почув такі слова від нього, що ви маєте капітулювати, тому капітуляція – це є вихід з ситуації. Але Михайло Колодзінський сказав йому таку річ: чи зрозуміло для вас поняття честі? Чи знаєте, що це таке? Ну, звісно, командир, відповідно, нацистський сказав, що це беззаперечне поняття, тому нема про що й дискутувати. Тоді на це питання йому сказав Михайло такі слова, каже: знаєте, у словнику націоналіста такого слова капітуляція немає, воно просто відсутнє, є слово честь. Вони віддали своє життя сповна, віддавши, відповідно, все дощенту, що в них було, найдорожче. Це своє життя на вівтар служіння української нації, української землі, України. Відтак, сьогодні ми продовжуємо цей шлях. І, продовжуючи цей шлях, пам'ятаємо, що єдина сьогодні політична ціль – це є наша перемога над окупантом, який топче нашу східну землю, нашу донбаську землю. Тому, відповідно, товариство, у нас є одне сьогодні у заповіті. Те, що нас має об'єднувати, те, що дає нам силу, те, що нас робить, відповідно, наднаціональними. Це є наша єдність. Боже, нам єдність подай. Слава Україні!